Реальна установка 5 метрів довжини. Не всюду вона нам доцільна. Чому не доцільна? Тому що багато замовників, які хочуть пробурити в важкодоступному місці. Важкодоступне місце — це, образно кажучи, що ми там заїхали під виноград, під газовою трубою в складеному вигляді. Яка в транспортному положенні вона?
2,30, але є ще трохи менші моделі.
Ось, давайте поспілкуємось про менші моделі. Які є менші моделі, яка їх вартість і як вони працюють, на яку глибину?
Менші моделі, ті, які ми пропонуємо, від 200 метрів, вони будуть значно легші, орієнтовно їхня вага буде в межах 4,5 тонни. По габаритах, по довжині та ширині приблизно на 30-40 сантиметрів габарити зменшені, тому вони мають кращий доїзд, проте мінімальних бурових або меншими розмірами та потужністю ми не займаємося. Та як ми надаємо якісне сервісне обслуговування і вже з меншим обладнанням виникає більше проблем, і ми не можемо нести гарантійне та післягарантійне обслуговування.
Окей, якщо ми вирішимо он з Сергієм замовити вас, так як ви топ-виробник, меншу бурову, ви можете для нас привезти меншу бурову? Ну, тобто, щоб вона габаритно була. Ми розуміємо ризики, розуміємо, але, ну, будемо спілкуватися, правильно?
Так.
Ви зможете для нас привезти, або там звернуться люди, які захочуть теж таку бурову меншу. Ви можете надати таку послугу?
Ми можемо надати таку послугу при умові, що ми домовимося про всі гарантійні та післягарантійні обслуговування. Ми надаємо повністю весь сервіс саме по цій моделі, тому в нас є запчастини, підшипники, вали та всі інші необхідні запчастини. По інших можуть виникати певні довгострокові питання по ремонту.
Окей, скільки, наприклад, в наступному відео?